Вір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Юкрейн Волд News. Офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Команди вже на футбольному полі. ФСК Маріуполь, Карпати Львів. Чачо, Підлепинець, Костенко, це футболісти, які роблять різницю. Ну і не ваше тіго. Деяких матчів? Ти знаєш, в мене дуже скептичне ставлення до цього форварда, я його не розумію. От Є такі футболісти, знаєш, які всі по, все можуть потрішки і нічого толком. От це, це про нього, напевно. Е, карпати по пресингу. От я собі записую, зараз гляну. Здається, восьма команда УПЛ. Ні, шоста вибачай, шоста, але тим не менше для лідера чемпіонату. Піднес лап... простріля! Забуваю Карпати. Клименка? Так. це було красиво. Це те, про що я казав, Підлепене створює різницю. Він ну. Десь і, і очікував я, що буде досить складно Підлепенцю з цим досвідченим лівим захисником, але зараз бачимо, що створює створює цей забитий м'яч. Бачиш, правий фланг Карпат не лише під Лепенець, і полегенько зараз. От цього року навесні дуже добре себе проявляє. І от ця зв'язка, ну по-хорошому, вона взагалі мала би всіх розривати в першій лізі. Так, Що навколо якась нього і буде це будується, будувати треба... ой хороший вихід! А чому не підсипав? Чому? Зараз. Не вже не вистачало часу. Мені здається, Салін. можна було тихопинився. Спочнемо ми з господарів. Стаційні атаки! З усіку тить м'яч. Плакса? Знову плакса намагався поцілити. Здалеку, за меж карного майданчику, в першому таймі також пробивав. Це був класний удар. Ще раз. На лінії на майданчику бу. до Все Джареда так не дійшов, але відразу такий непоганий Під лепенець на трьох проштовхнув. Кабінат, красиво! Устінка, удар Божички, як ж це було красиво! А це був удар, це була не передача. Так, Це було, було зря, він просто носком проштовхнув. І здавалось би, краще розпочав другий тайм ФСК Камаріупіль. Але. Момент найгостріший в Карпат. Та. Карпат і ми з тобою в перерві говорили, що забери з цієї команди зараз, прямо зараз. Під Липенця. І ну, це абсолютно це інша команда. Ну і в Карпат ми Джарет. в першому таймі згадували, що Костенко пропускає. А чому? А чому? І полегенько правильно розводить руками, чому не віддати і, добре! Чача -ча, пробував все, виконує. Трішечки не караваші. докрутив так. дальній кут, але класно з шишечкою Але непогано. Непогано, непогано да. розібрав, але Джаред мусив віддавати на Ну просто знаєш, з повагою до партнера, яка, який пробіг. Дивимось ще раз. Ну, це вже да. Класно, класно, класно. Виконав. Амбросія Чачо. Трішечки. На виконання. На виконання. Ну, там... Ну, який м'яч! Забиває ФСК Маріуполь не без помилки голкіпера. Без слів, просто без слів. Антон Савін, Антон Савін, Прошу вибачення. Антон Савін, 88-й номер забиває. Десь за фактурою схожі ці два футболісти і спочатку не розгледів, але фантастична гармата від Антона Савіна. Він навіть не стрибав. Все але могло бути. Ми... Дякуємо операторам нашим режисерам за такий повтор. Ми вже Демченко про... пробиває ну, погано. Можливо, навіть не всірварі. Трочки слабо. Ні-ні, я думаю, що йшов, але от якраз середне місце. Перелашенко. Сейф. Записує до свого активу. Йому ще раз, Удар Демченка, вдалося йому обвести стінку. Сидун. Якраз тільки ти сказав, що його. Майже не видно. Момент Демченко Класно. віддає передачу. Клас. Забивають Карпати. Оце, це було красиво. Чому так не можна грати? Ну можете ж. Ну, хорошу комбінацію розіграли, дійсно це потрібно і визнати. І... Ну, і як святкує, як святкує лава запасних Карпат? Ми бачили на своїх екранах. Ну, бо це перемога. Та вже можна ну я б не забігав би. Наперед грати ще майже хвилину основного. Ігрового Чачо, часу. І Демченко, як побачив, і Тлумак Не завершений. пожалів, головне, не пожалів. Це. Міг пробивати, але віддав. Ну, і... От по... від Карпат постійно зараз... таке. Ти розумієш, що ця команда здатна на таку гру. Вже отримував у нас жовту картку Тренер Гукіпер з Камарюка. І на Це. цьому все дає фінальний стоп. Артем Михайлюк май завершено. 1-2. Перемога Карпат. Дуже типова перемога Карпат для цієї весни. Але тим не менше перемога. Важка перемога. Здавалось би, вже важко буде вирвати ці три залікові бали. Але нарешті пройшла дуже крута комбінація. Дійсно, дуже гарний гол. Чимось нагадав гол Шахтаря Зорі, коли вони в чотири передачі в один дотик. Ефір цифрової доби це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, Офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.